Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Копійочка. Сьогодні хочу показати вам товари по акційним пропозиціям. Дуже дякую вам за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Приємного усім перегляду. Засіб для унітазу Бреф Лимон 50, Бреф Колор Актив 55, квіткова свіжість 55 гривень, вага 50 грамів. 3 штуки по 50 грамів, ціна 149,90. Лимон 95, тут дві запаски. Змінний балон Airwick, блакитна лагуна, магнолія та квітуча, вишня та казковий сад, ціна 137 гривень 90 копійок. Засіб для видалення жиру Кауфен 77,90. 99,90 Містер Клінер, засіб для миття плит 750 грамовий. Сарма для чищення духовки 62 гривні 90 копійок, 500 грамів. Засіб від жиру видаляє жирові забруднення та стійкий нагар 52 гривні 90 копійок, 500 грамовий. Поглинач запаху і вологи лаванда та лимон 107,90. Паста рожева 179,90, 850 грамів, паста миюча. Рожевий засіб для чищення універсальний з розпилювачем 189,90. Шапки Обей, різні є кольори в наявності, ціна 40 гривень. Бавовна та акрил. Така однотонна 40 гривень. Шампунь для волосся Head & Shoulders 159,90. Туалетний папір Диво зі знижкою 40%. Ціна 38 гривень, 4 штуки упаковка. Дитяча мочалка рукавиця 40. Масажер роликовий ручний 37,90. Такого плану для тіла 32 гривні. Мочалка для тіла Бан 24,90. Банна мочалка 32 гривні та велика банна з ручками 39,90. Мочалка рукавиця 44. Гель для душу з ароматом чорниці та магнолії 66 гривень. Палмолів 67,90. Оливка та молочко, кокос та молочко, орхідея та молочко. Об'єм 250 мл. Гель для душу парфумований 97,90, 300 мл.
Містер Пропер засіб для миття підлоги та стін 1 літр 115. Ленор кондиціонер для білизни 97,90. Рушник шапочка для сушіння волосся 70, знижка 30%. Шапочка тюрбан з бантом 79,90. Рушник шапка з мікрофібри 69,90. Пов'язка на голову дитяча 59,90. Акс набір подарунковий, гель для душу та дезодорант 189,90. Гарнієр дезодорант для чоловіків проти білих слідів, жовтих плям. Ціна 116 гривень. Арко кульковий 52 гривні 90 копійок. Набір парфумований лосьйон для тіла та крем-гель для душу 207 гривень 90 копійок. Набір DAF кульковий антипреспірант та гель для душу 165. Устілки для взуття по суперціні 15. Такий варіант фольга та шерсть 9,90, 60% знижки. Навіть є устілки з USB підігрівом за 85 гривень, 50% знижки. Нагрівач для їжі безполум'яний 55. Килимок для ванної кімнати 99,90. 58 на 38. М'який килимок для ванної кімнати з великим ворсом 479,90, 80 на 1,20 м. М'якенький рожевий 179,90, 40 на 60. Вішалка для одягу 5 штук, упаковка 80 гривень і фіолетові за 28 гривень також 5 штук. Шампунь для всіх типів волосся, жасмин та молочні протеїни 55 500 грамовий, яєчний лецитин та овес, ціна така ж. Лістерин безалкогольний, лайм та імбир 142 гривні 90 копійок 500 грамів, захист ясен 103 гривні. Щітка зубна Простодент 29,90 та 17,90. 40 гривень ополіскувач для ротової порожнини Простодент, лайм та зелений чай. Сімейний доктор 66 700 мл.
Лакалут Sensitive 102 гривні 90 копійок. Догляд за чутливими зубами. Зубна паста Colgate 99,90. Зубна паста Сплет для чутливих зубів 109,90. Colgate 50 мл, ціна 59,90, Макс Блиск. Гель для укладки волосся, надсильна фіксація та сильна фіксація 89,90. Шампунь сухий 112,90 для нормального та жирного волосся. Фарба для волосся Florex 42 гривні 90 копійок. Авена 69,90. Палет 97,90. Лак для волосся мегафіксація, надсильна фіксація. Подвійний об'єм та колаген 169,90. Туалетне мило Дуру 4 штуки по 90 грамів 95 гривень. Мило туалетне з біозолотом та олією амаранту 40 гривень 140 грамів. Рідке мило парфумоване 90 400 мл. Дуру в асортименті 47,90. Мило рідке «Твоя ніжність», аромати в асортименті 37,90, знижка 24%. Об'єм 500 мл. Мило тверде туалетне Маква 42 гривні 90 копійок, 280 грамів. Таким було сьогоднішнє відео. Всім дуже дякую за перегляд.